Військові події змусили українську державу приділити увагу роботі оборонного комплексу. Вперше за багато років українські підприємства почали виготовляти продукцію саме для потреб української армії. До прикладу, після тривалої паузи відновив роботу Львівський бронетанковий завод. Тепер там ремонтують танки, БТРи, а також збирають нові бронеавтомобілі «Дозор». Подробиці у сюжеті Юлії Юськів.
У цехах Львівського бронетанкового заводу сьогодні майже цілодобово кипить робота. Оскільки виробничі потужності заводу налаштовані на ремонт та модернізацію танків Т-72, раніше підприємство переважно виконувало закордонні замовлення. Ситуація на сході України внесла в роботу заводу багато коректив, тож на користь замовлень Міністерства оборони ремонтники відклали виконання престижних закордонних угод.
Ми активно почали роботу з початку липня, яка ведеться в деяких ділянках в дві зміни, на деяких ділянках в три зміни навіть є. Технологічний процес капітального ремонту, він є трохи розтягнутий в часі, десь займає близько 30 днів. Через це ми так би ще повноцінно не віддали ще жодної одиниці, але плануємо то зробити до кінця тижня як мінімум двох одиниць.
Цехи заводу щосекунди освітлюються спалахами електрозварюварки. Чутно запах мастил, гуркіт металу. Робітники намагаються виконати замовлення якнайшвидше, аби справна техніка повернулася туди, де її потребує армія.
Цех працює, як ви вже бачили, решітки протикумулятивні для БТРів, захист від гранатометів. І робимо ремонт евакуаційні машини, так звані БРЕМ 1У. Це машина, броньована машина спеціально, яка дозволяє ремонтувати, по-перше, евакуювати підбиті машини з поля бою, не наражаючи екіпаж, тобто від стрілецької зброї, від осколків, тому що він зроблений на базі танка і має практично таке саме, ну, бронювання, тобто екіпаж захищений. І плюс вона дозволяє проводити практично, ну, не капітальний, але такий самий необхідний ремонт в польових умовах.
Окрім ремонту машин, на заводі налагодили й повний цикл виготовлення запасних частин до різної бронетехніки, що дає можливість не залежати від закордонних постачальників. Тут же ремонтують двигуни до танків і самохідних артилерійських установок. Відремонтовані мотори вже в зоні АТО встановлюватимуть військові фахівці ремонтно-евакуаційних бригад.
І для того, щоб якісно їх робити, потрібні запасні частини та агрегати. От один із двигунів, які ми сюди на капітальний ремонт відправили, їх от капітально відремонтовують, потім ми їх забираємо до себе в частину і переправляємо туди до наших ремонтно-евакуаційних груп, які працюють там в польових умовах.
Самим працівникам заводу також доводиться регулярно виїжджати на схід країни і допомагати військовим колегам латати машини, що пройшли бойове хрещення. Завод провів вже 6 ротацій і готується чергова. Майстри, що працювали в зоні АТО, кажуть, роботи там вистачає.
Найбільше це було самоходка САУ 2С3.
Ну, там була повна розборка фактично і повна зборка під здачу. Ну і за 2 дні, за 3 дні 5 чоловік. Ну, я, в принципі, сам був в шоці, в захваті від хлопців. Я своїм хлопцям, тим бригадам, що їздили, також дуже вдячний за те, що вони от так от 2-3 години спати і працювати. Ну гарно, відпрацювали гарно.
Ще одна нова специфікація львівських ремонтників – створення бронеавтомобілів. За проектом харківських конструкторів тут розпочали збирати бронеавтомобілі «Дозор». Їх ремонтники також модернізовуватимуть, деякі системи стануть надійнішими та потужнішими.
Машина буде оснащена сучасним двигуном фірми Deutz, автоматичною коробкою передач, сучасним озброєнням, кулеметом або автоматичною гарматою.
Боротьба з тероризмом на сході України змусила підприємство освоїти і нові профілі виробництва. Завод запропонував оборонному відомству свої послуги у ремонті БТР-80. Взяли на пробу 4 одиниці, і цей пілотний проект вдався. Два відремонтовані БТРи вже готові до відправлення у військові частини.